2 липня минулого року я була обрана членом наглядової ради Першого інвестиційного банку України. І це для мене була особлива честь і довіра, тому що я стала представником держави в наглядовій раді цього банку. А ще це було моє повернення до банківської родини після завершення державної служби. І для мене було найактуальнішим питання – це підвищити рівень своїх знань з сучасного корпоративного управління в банківській сфері. Я би сказала, не стільки здивувало, а скільки вразило. Це те, що я дізналась про рівень застосування штучного інтелекту в банківській справі. Це для мене було відкриттям, і я зрозуміла, що я маю настільки наздогнати свій рівень обізнаності і почати застосувати в практичній діяльності ці новації сучасні, і що без них вже майбутнього уявити неможливо. В фінансовій сфері все моє життя професійне. І багатьох спікерів я знаю особисто, і мені було дуже приємно з ними зустрітися знову. Але я дуже позитивно вражена новим поколінням, їх енергією, їх рівнем знань сучасних інструментів, а саме головне – їхньою вірою в майбутнє, що воно прекрасне. На курс я вже пішла, будучи членом наглядової ради і маючи дуже великий досвід в корпоративному управлінні державних банків. Але отримані знання сучасного законодавства, сучасних вимог, сучасних практик для мене були самим важливим. І, звичайно, я дуже задоволена і рівнем отриманих знань, і практичним їх застосуванням. Якщо ви керівник або ви плануєте стати членом наглядової ради, можу порадити тільки одне: не вагайтесь, дійте.